Вітаю! Ви на каналі під назвою Кінодив, і сьогодні дивимось новий фільм у кіновсесвіті D C. Сиквел історії про підлітка Біллі Бетсона, який, промовивши чарівне слово «Шазам», перетворюється на супергероя, наділеного містичними силами. Його продовження від Warner Brothers Pictures та New Line Cinema за суперсили богів посперечаються одразу дві родини – брати й сестри з прийомної сім'ї Біллі та доньки Титана Атласа, які раніше володіли магією.
Забери сили в мене.
«Шазам. Лють богів» – стовідсотково позитивне кіно, яке дивишся на одному диханні. А це, мабуть, і потрібно, якщо ти хочеш відволіктися. Не бійтеся підійти до цього фільму без упереджень. На диво, це не конвеєрний проєкт, який рафіновано підлаштований під найширші групи. Кіно повністю усвідомлює, що воно не є трендовою сучасною супергероїкою, але це цілісний кінокомікс зі своєю цільовою аудиторією, який не видає себе за когось іншого. І навіть сам титульний персонаж у дорослому образі Шазама залишається тим самим підлітком Біллі Бетсоном. І часто Закарі Лівай відіграє цю складову краще за юного актора Ешера Енджела. Стрічка йде за лекалами продовження, і її простий підхід має свій шарм. Тут немає зайвих сюжетних ліній, і тому від початку і до кінця його оповідання не провисає. Сюжетні ходи хоч і передбачувані, і як кліше читаються за багато кроків наперед, але всі вони цілком логічні. Фільм «Шазам. Лють богів» показує, що не для всіх підлітків, які волею долі стали супергероями, велика сила приходить із усвідомленням великої відповідальності. Попри всі можливі надздібності, сили, отримані у фіналі першої частини, діти з прийомної родини Бетсона за кілька років не стають улюбленцями міста. Навпаки, без гідного досвідченого лідерства вони ж підлітки, коли всі хочуть діяти власними методами. Команда їх альтер-его отримує назву «Фіаско Філадельфії». Для героїв надздібності – це скоріше можливість у відкрито розважитись і може комусь допомогти. Можливість, яка, попри добрі наміри, не завжди вдається як треба. І тільки справжній масштабний виклик спонукає їх задуматись. Між тим, кіно про дорослішання героїв виходить по-доброму підлітковим, інколи трохи дитячим, і в рамках кінокомікса дотично зачіпаючи важливі теми. Режисер Девід Ф. Сендберг вже вдруге демонструє на великому екрані Шазама і вміло грається зі своїми напрацюваннями. Він буквально передає підліткові пошуки свого «я» та місця у світі, але це не будуть глибинні занурення у дослідження персонажів. Цим працюють сама тональність стрічки, приємний склад акторів та режисерські фішки. Якщо чи не найбільш згадуваним моментом першого фільму був умовний показ Супермена, то чому б не повторити цей фінт і тут, і не погратися з очікуваннями аудиторії на напіванонсовану появу представника Ліги Справедливості? Кіно доречно сповнено й іншими великодками на комікси D C та метазгадками сучасної поп-культури. Також присутня і майже традиційна лялька Анабель, яка з'являється вже в третьому фільмі D C E U. А якщо фільми з великих кіновсесвітів часто критикують за те, що вони мало пов'язані з іншими проектами, а могутні супергерої не реагують на масштабні загрози, То в «Шазам! Лють богів» дають відповідь і на це, знову ж таки, буквально, прямо відгородивши свою пісочницю від решти майданчика D C, але не забуваючи показати, кому належить вся ця територія. Пристойний хронометраж стрічки «Шазам! Лють богів» у понад дві години не витрачається на те, щоб вибудувати якесь там зайве напруження з кульмінаційною супербитвою. Цей фільм – це суцільні пригоди із жартівливою динамікою, в якому автори і актори не побоялися проявити по-хорошому дитячу фантазію.